Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на лютий 2023 року. Отже, близнюки, давайте подивимось, що на вас чекає в лютому місяці. Перше, що хочу сказати, що в лютому місяці всі планети будуть перебувати в прямому русі, а це прекрасна новина, тому що лютий дуже добре підходить, щоб починати щось нове. Тобто, якщо ви захочете щось нове розпочати, наприклад, відкрити нову фірму, піти на курси, пройти навчання, з кимось познайомитись, вийти заміж, переїхати, то лютий місяць для цього прекрасно підійде. Отже, давайте подивимося, які конкретно події на нас чекають в лютому місяці. В лютому місяці, 5 лютого, відбудеться повний місяць в знаці Лев, а це для вас третій сектор. За що відповідає третій сектор? Третій сектор – це сектор спілкування, сектор поїздок, документів, підписання договорів. Це можуть бути як договори куплі-продажу, наприклад, коли ви купуєте квартиру, чи будинок, чи автомобіль. А також це можуть бути просто документи про співробітництво, або ви, наприклад, можете розпочати якусь нову діяльність, і лютий місяць для цього взагалі прекрасно підходить. Або, як це для вас може програтися, все-таки повний місяць – це завжди про завершення. Ви можете завершити якийсь етап в своєму житті. Наприклад, ви працювали на фірмі і у вас вже закінчується договір, контракт з цією компанією. Або ви, наприклад, поїхали кудись в відпустку, і відпустка у вас закінчується орієнтовно там плюс-мінус 5 лютого, і все. Ви повертаєтесь назад з поїздки. Тобто щось в цих сферах для вас може завершитись. Також це може завершитись спілкування з якимись людьми, з друзями, з кимось ви спілкувалися, і, наприклад, по цьому повному місяцю у вас це спілкування припиниться. Ще одна планета, про яку хочу розповісти, це планета Марс, яка, починаючи з вересня 2022 року, перебуває в вашому знаці Близнюки. А Марс – це планета, яка відповідає за активність, рух, спорт. Вона нам дає багато активності, а так як вона перебуває в першому секторі у вас, у знаці Близнюки, то це означає, що в вашому житті мало з'явитись багато активності. Наприклад, ви почали регулярно займатися спортом, або ходити в зал, або, наприклад, ходити в басейн, або ви почали здійснювати багато піших прогулянок.
Як ще може програтися Марс у вас в першому секторі, це взагалі все, що стосується вашої особистості, вашої зовнішності. І в цьому секторі у вас мають бути зміни. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій, яка до 12 лютого перебуває в знаці Козиріг, а для вас це восьмий сектор. За що відповідає взагалі восьмий сектор? Це сектор чужих грошей, це сектор грошей, наприклад, вашого партнера, або це можуть бути кредити, можуть бути інвестиції, може бути допомога від держави, різні соціальні виплати, або хтось вам захоче зробити подарунок, або батьки, або ваші дорослі діти. Взагалі, Меркурій в цьому секторі у вас перебуває починаючи з середини грудня і вже до 12 лютого. Потім він виходить з цього сектору, тому, можливо, цих 2 місяці вам хтось допомагав, або ви жили за рахунок партнера, або вам хтось зробив хороший фінансовий подарунок, це може бути також виграш, або у вас з'явився якийсь інвестор, ви отримали якесь фінансування, або взяли кредит в банку. Взагалі, це хороший період для того, щоб брати кредити, якщо ви хочете розпочати якийсь бізнес, то в лютому це хороший період для цього. А починаючи вже з 12 лютого, Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, це сектор закордону. І як для вас це може програтися? Можливо, ви захочете переїхати за кордон, або, можливо, ви підпишете договір про співробітництво з міжнародною компанією, або ви підпишете договір про роботу за кордоном. Також дев'ятий сектор відповідає за навчання. Ви можете вирішити піти, наприклад, на якісь курси підвищення кваліфікації, або просто пройти якісь тренінги саморозвитку, або просто здобути нову професію, нову освіту. Там, можливо, семестр починається в лютому місяці, і ви підете на навчання. Тобто лютий місяць добре для цього підходить, і якщо у вас були такого роду плани, то починайте. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера, яка з 27 січня по 20 лютого перебуває у знаці Риби, і це для вас, значить, Це для вас 10-й сектор. А 10-й сектор – це сектор нашої кар'єри, нашого статусу. І як для вас це може програтися по Венері? Можливо, зміниться ваш статус. Наприклад, ви можете вийти заміж або женитись, і взагалі лютий місяць для цього прекрасно підходить. Або, як ще це може програтися, наприклад, ви можете завагітніти або народити дитину, це теж про зміну статусу. Або будуть зміни у вашій кар'єрі. Наприклад, ви були просто менеджером, станете топ-менеджером, або ви відкриєте ще якусь сферу в бізнесі, ще якийсь напрямок захочете розвивати, тому лютий місяць для цього прекрасно підійде. А починаючи з 20 лютого до кінця місяця, Венера переходить в знак Овен, і це для вас буде 11-й сектор. А 11-й сектор відповідає за друзів, за спілкування, за мрії, за інтернет. І в вашому житті не обов'язково буде більше спілкування, можливо, зміниться коло спілкування, можливо, ви будете частіше бачитись з друзями, там, наприклад, ходити на каву, ходити на різні заходи, івенти і так далі, або спілкуватись в інтернеті. Також у вас може бути робота в інтернеті, з'явиться робота онлайн, так для вас може програтися Венера. Ще хочу нагадати про одну планету, це планета Сатурн, яка вже третій рік перебуває у вас в 9-му секторі, це сектор всього міжнародного, сектор навчання. І як це може програтися для вас, що ви, наприклад, за останні 3 роки багато подорожували, або працювали на закордонну компанію, або взагалі жили за кордоном і працювали за кордоном. До речі, в березні місяці вже Сатурн буде виходити з знаку Водолій, і напишіть в коментарях, як для вас останніх 3 роки програвся Сатурн, і взагалі, чи ви відчули те, що він знаходиться у вас в секторі всього міжнародного, секторі за кордоном. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Юпітер, яка з кінця грудня 2022 року на 5 місяців перейшла в знак Овен, а це для вас 11-й сектор, сектор друзів, спілкування, про яке я говорила раніше, тобто найближчі 5 місяців у вас буде багато спілкування.
Ще планета Уран теж довго перебуває в знаці Телець, а це для вас 12-й дім, це дім трансформації, завершень, еміграції. Планета Плутон у вас останніх 15 років перебуває в восьмому секторі, а восьмий сектор відповідає за чужі гроші. І, можливо, останніх 15 років вам хтось допомагав. Або це був партнер, з яким ви жили, він вам допомагав, або це були батьки, або якщо ви дорослі, можливо, у вас є дорослі діти, які вам допомагають. Отак для вас міг програтися Плутон. І ще одна планета – це планета Нептун, яка перебуває в Рибах. І це для вас 10-й сектор, сектор тої самої кар'єри, про яку я розповідала раніше. Ще одна подія, яка відбудеться в лютому місяці, це новий місяць, який відбудеться 20 лютого в знаці Риби. І це для вас буде теж 10-й сектор, сектор кар'єри і статусу. І теж по цьому новому місяцю, до речі, у вас може змінити статус, про що я говорила в попередньому відео. І новий місяць – це завжди про щось нове. Ви можете розпочати діяльність в новій сфері діяльності, тобто розпочати кар'єру в новій сфері діяльності, або у вас зміниться статус по цьому новому місяці. Отже, лютий місяць принесе для вас, близнюки, багато всього цікавого, і це буде стосуватися сфери кар'єри, сфери спілкування. У вас може з'явитися багато нових друзів і сфери грошей, особливо чужих грошей. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в нових відео.